Ми говоримо про околиці вулиці Текстильної, будинок фактично біля залізниці. За спиною фото залізниці.
Так.
Тут розташований такий об'єкт. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Ну, це в кінці текстильної вулиці є там КБ «Промінь» було, от, потім за ним називали його дядько Буд. От. І наступний будинок був по ремонту домашнього, як там називали, ремпобуттехніка. От коло ремпобуттехніки йде вуличка до залізниці, і вона попадає в призалізничну посадку. Якщо вздовж залізниці пройти по тій вулиці, вірніше до залізниці пройти по тій вулиці, то з лівого боку є житловий будинок, дуже давній. От. А напротив ще є невеличке, за залізницею, невеличке є поселення. Це хутірець такий під Тернополем був. Оцей будиночок, що зліва знаходиться, в його городі, серед картоплі, працюючи на фірмі «Промінь», я виявив такий от бюст. Не бюст, а пам'ятник такий виявив.
Ви виявили.
Я сам. Я був вражений, коли я це побачив. Я побачив, пройшов, ну, ти ж знаєш, що я трошки варіант насчет грибів, то я для того, щоб не їхати в ліс, подивитися, чи є гриби, чи нема, то я в посадку скочу. Якщо гриби тут є, то і в лісі мають бути. От то я проходив по цій посадці і виявив цей пам'ятник. Значить, це я виявив десь, ну, щоб не збрехати, в 92-му, 3-му, може, році. Я не буду точно тобі казати, може тут написано.
Ви маєте на увазі оцю нижню частину?
Ні, іменно це все.
Чи ні? Але оце нагадує новітню абсолютно табличка.
Ну от нижня частина я не знаю, коли була. А оцю, то я виявив, то я побачив, хто там похований. І мені запам'яталось прізвище, по-перше, Підгайна. Запам'яталося, а по-друге, сусіди в мене Лотоцькі. Розумієш, просто запам'яталося. Я не намагався запам'ятати. Просто воно мені запам'яталося. А коли я гортав книжку про Тернопільську гімназію, то я знайшов Підгайну. Потім пішов, перевірив. Дійсно, та сама Підгайна Теодозія. Значить, то в книжці Тернопільська гімназія, перша школа наша. Там в кінці книжки є фотографії, прізвища і коротко.
Давайте її знайдемо.
І там було написано, от, що загинула під Тернополем.
О, Підгайна, все-таки правильно я казав.
Точно.
Підгайна Теодозія.
Точно. 23 рік. Велика Березовиця. Так, 35, 34 класи. 39 рік ход. Вийшла заміж за краєвого референта Юліана Холяка. Дарка. Працювала друкаркою на весільний обов'язку. Заскочена ворогом українці на хуторі Гаї Шляхтинецькі. Читай.
Дальше.
Знищивши підпільний архів, застрелилась. Ну да, зійшлося. Зійшлося. Можемо говорити, що в той час це була територія гаїв
Шевченківський. Хутір.
Хутір. Тобто тільки зараз воно стало Шляхтинецьких. Гаї Шляхтинецькі.
Так.
Тільки зараз стало територією Тернополя.
Так. То було декілька хуторців. От другий пам'ятник, що я тебе водив.
Яну Непомуку поряд.
Тоже. В всіх цих точках були свої криївки.
Цікаво. <clears throat> Добре, що є де піддивитися.
Добре.